Доброго дня, шановні учні! Мене звуть Любов Борисівна, і я знову з вами готуюся до нового навчального року з математики. Повторюємо спосіб розкладання многочленів на множники, і сьогодні на черзі спосіб групування. Нагадаю вам, як розкласти на множники цим способом многочлен. Розглянемо приклад. Перший. п'ять а додати п'ять б мінус АМ мінус БМ. По-перше, на що треба звернути увагу? Що компонентів для розкладання многочленів на множники способом групування повинно бути парне число. Не завжди, але як правило. Якщо уважно придивитися до цього многочлена, ми бачимо, що два доданки мають однаковий множник п'ять, а два наступних доданки мають однаковий множник m. Тоді можна спробувати згрупувати ці доданки на дві групи за однаковими спільними множниками. Якщо ми згрупуємо так, як вони записані, оці два разом і оці два разом, ми можемо із перших двох доданків за дужки винести п'ять, і ми тоді отримаємо п'ять, а в дужках залишиться А додати Б. Далі уважно дивимося, обидва ці доданки від'ємні. Тоді зручно за дужки винести від'ємний спільний множник. Цей множник буде мінус m. А це означає, що ми на цей від'ємний множник маємо поділити оці два доданки. Тоді при діленні на від'ємний множник ми отримаємо додатний в дужках. Мінус АМ поділити на мінус М буде додатне число А, додатний доданок А. Далі мінус БМ поділити на мінус М буде додатний доданок Б. Що тепер? Тепер ми бачимо, що А плюс Б і А плюс Б – це новий спільний множник, який утворився. І його ми тепер знову виносимо за дужки. Ми записуємо А плюс Б разом із дужками, записуємо попереду, а далі ми у нових дужках записуємо ті компоненти, які залишилися поза дужками, тобто п'ять мінус М. п'ять мінус М, таким чином ми розклали на множники отакий величезний многочлен.
Ми отримали добуток двох множників. Перший а плюс b, другий п'ять мінус m. Якщо ми з вами розкриємо дужки множенням многочлена на многочлен, ми повинні отримати такий самий многочлен. Можете зробити перевірку самостійно. Другий приклад. Запишемо з вами а в шостому степені, додати а в четвертому, мінус три а в квадраті, мінус три. Знову згрупуємо парами оці доданки. Перші два доданки – це степені з різними показниками, але з однаковими основами, тому за дужки виносимо степінь з меншою основою, а в четвертому я виношу за дужки. В дужках залишається. При винесенні за дужки ми з вами ділимо на цей степінь. Значить, при діленні показники віднімаються, значить, а в шостому поділити на а в четвертому, основа залишається незмінною, показники відняли, а в другому залишилось. А в четвертому поділити на а в четвертому буде одиниця. Далі, ці два доданки знову від'ємні, тому зручно за дужки винести від'ємний спільний множник мінус три. Значить, на мінус три ми маємо поділити. Мінус три а поділити три а в квадраті, поділити на мінус три буде а в квадраті. Мінус три поділити на мінус три буде додатне число один. І знову ви бачите, що а в квадраті додати один і а в квадраті додати один – це спільний множник. Ми його знову виносимо за дужки разом із дужкою. А у наступній дужці ми пишемо оці множники, що з'явилися поза дужками. А в четвертому степені відняти три. Завдання виконане. І третій приклад ми з вами запишемо. Він буде такий. Пишемо два ікс в третьому степені відняти три ікс в квадраті y мінус чотири ікс додати шість ігрек. Згрупуємо знов оці і оці доданки разом. Можна їх міняти місцями. Ми з вами знаємо, що від перестановки доданків сума не змінюється. Але це зручно робити тоді, коли зразу не виходить розкласти на множники підряд. Щоб не робити собі зайвих проблем, спробуємо спочатку так. Якщо не вийде, тоді можемо переставляти їх місцями.
Отже, роздивимося оці два доданки. Бачимо, тут є х в третьому степені, х у другому степені, значить степінь з меншим показником виносимо за дужки. Х в квадраті виносимо, залишається в дужках два х, два залишилось і х залишився. Далі х в квадраті ми винесли, тобто три ігрек залишилось. І знак мінус я переписую, мінус три ігрек. Далі, мінус чотири ікс додати шість ігрек. Спільний множник два, тому що чотири і шість діляться на два. Це ми з вами розбирали у попередній темі. Зручно винести від'ємний множник, щоб у дужках утворився мінус. Якщо ми винесемо мінус два, це значить ми на мінус два розділимо кожний з цих доданків. Мінус чотири поділити на мінус два буде два. Х припишемо цей буквений множник. Далі шість ігрек ми розділимо на мінус два, буде мінус три ігрек. І ви бачите, що в дужках утворилися однакові вирази. Значить, цей спільний множник ми тепер виносимо за дужки. Я записую в дужках два ікс мінус три ігрек, а в другій дужці х в квадраті мінус два. Завдання виконали. На цьому все. До нових зустрічей!